Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна. Ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 5 жовтня 2023 року. По всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний. Овни. А для овнів випадає дуже гарна карта, це туз пентаклів. Карта говорить про успіх у всіх сферах вашого життя, у всіх ваших починаннях. Ви матимете удачу, яка, можна сказати, вас буде переслідувати. Ви матимете гарну можливість покращити все в своєму житті в кращу сторону. Обов'язково такою нагодою скористайтеся. Не втратьте тої можливості, яку вам дає Всесвіт. Просто день дуже вдалий, ви зможете досягнути тих цілей, які ви перед собою ставили. День буде досить успішний. Тельці. Для тельців випадає семірка жезлів, певний захист. Ви будете захищати себе і те, чого ви вже досягнули в своєму житті. Також карта може вказувати на якісь певні конфліктні ситуації, які можуть виникати в будь-якій сфері вашого життя. Можливо, в особистій сфері, можливо, на роботі, в колективі і так далі. Намагайтеся, знаєте, конфліктів от в особистому житті уникати. А от коли виникає момент, наприклад, особливо в колективі із конкурентами вашими, то активно себе відстоюйте, у вас обов'язково все вдасться. Головне, вмійте вчасно зупинитися, щоб своїми ж діями собі не нашкодити. Близнюки. Для близнюків випадає туз кубків, це дуже гарна карта, щастя, радість, гарні новини, нові можливості, які будуть перед вами відкриватися. Карта може віщувати комусь вагітність, комусь народження дитини в цей день і так далі. Тут можуть виникати різні ситуації, але ця карта говорить про щастя, про радість, про гарні позитивні емоції, які вас будуть переповнювати. Просто про радість від життя і про радість від тих подій, які відбуваються з вами в житті. День пройде гарно, ви досягнете всіх цілей, які перед собою ставили. Раки. Для раків випадає карта смерті. Карта говорить про зміни, про трансформації, про те, що ви готові перейти на новий етап в своєму житті. Ви вже дуже багато чого пройшли, дуже багато пройшли всяких випробовувань і готові до змін. І ці зміни, не бійтеся цієї карти, ці зміни будуть в кращу сторону. У вас обов'язково все вдасться. Карта ця принесе вам досить цікавий розвиток подій у вашому житті. Леви.
Королева жезлів для левів випадає карта, говорить про дуже активний насичений день, про вдалий розвиток ваших подій, все, за що будете братися, буде вдаватися. Дуже багато така, знаєте, енергії, сила вас буде просто переповнювати. Всю роботу будете робити з задоволенням. Головне розпочати доводити до кінця, і на вас буде чекати успіх у всіх ваших починаннях. Діви. Для дів випадає тіньова сторона, тобто диявол. Карта говорить про ваші страхи, які дуже дадуть про себе знати. Ви дуже сильно будете чогось боятися. Але ці страхи, знаєте, такі дуже марні. Не потрібно боятися, просто переборіть їх і все вас вдасться. Це тільки, знаєте, як кажуть, у вашій голові. Ви дуже сильно цього боїтесь і тільки до себе щось погане притягуєте. Також ця карта говорить про для того, щоб побороти свої страхи, ні в якому разі не піддавайтеся ніяким спокусам, які будуть перед вами виникати. Будьте чесними, ніде нікого не обманюйте, все вас вдасться. Не піддавайтесь ні в якому разі ніяким спокусам, ви зможете самі з усім впоратись. Терези. Для Терезів випадає туз пентаклів, це гарна карта, це надходження гарної суми грошей. Карта говорить про те, що у вас все вдасться. Знаєте, вдача вас буде переслідувати. Гарний розвиток подій, нові можливості, нові шанси будуть перед вами відкриватись. На вас чекає успіх і просто обов'язково скористайтеся шансом, який буде давати вам доля. Не змарнуйте його. У вас буде гарна можливість дуже багато чого в своєму житті змінити. День пройде гарно, будете задоволені розвитком подій, все буде добре. Скорпіони. А для скорпіонів випадає п'ятірка мечів. Тут можуть виникати конфліктні ситуації, якісь певні крадіжки, якісь шахрайські дії і так далі. Тут потрібно бути більш уважнішим, бути більш обачнішим, щоб не влипнуть в якісь неприємності. Можуть виникати складності, але вам все під силу. Стрільці. Для стрільців випадає королева пентаклів, яка говорить про надходження певної суми, яка вам допоможе у вирішенні якихось певних проблем, про допомогу від якоїсь впливової жінки, від якої ви просили цієї допомоги. Також карта говорить, щоб ви не дозволяли нікому собою маніпулювати. І тоді на вас чекає стабільність у всіх ваших питаннях, які ви будете вирішувати, у всіх ваших справах і всіх ваших починаннях, і ви зможете досягнути того, чого ви так очікували. Козероги.
Для козирогів випадає старший аркан колесо року, який говорить про неймовірну вдачу, яка вас буде переслідувати. Карта говорить про успіх у всіх ваших починаннях. Але не просто сидіть і чекайте вдачі, а для цього потрібно буде дуже активно і багато працювати. Якщо ви просто будете сидіти, склавши руки, то вдача може від вас відвернутися. Тому для того, щоб чогось досягнути, треба буде багато і багато активно працювати. Водолії. Для водоліїв випадає Верховна Жриця. Карта говорить про те, щоб ви довірились своїй інтуїції, про те, що є якась прихована інформація від вас, тому будьте більш обачніші в тому, що ви підписуєте, кому що ви розповідаєте. Тут буде виникати якась певна недовіра. Скоріше за все, ви будете комусь не довіряти, тому будьте більш обачніші і довіртесь своїй інтуїції. Ви зможете знайти відповіді на всі свої запитання, якщо їй довіритесь. Рибки. Для рибок випадає рицарь мечів. Карта говорить про певні конфліктні ситуації, які будуть у вас виникати. Знаєте, ця ситуація може виникнути просто на пустому місці. От десь їхали в дорозі і так далі, і з кимось просто конфліктуєте з якоїсь певної ситуації. Тут будете, можливо, вдома з кимось поконфліктуєте, на роботі, в колективі, з керівництвом. Тут будете, можна сказати, самі шукати цих конфліктів. Такий буде у вас невдалий настрій з самого ранку, і все може піти не так, як треба. Але ви намагайтеся тримати себе в руках, утримуватися від цих конфліктів. Якщо й був з кимось конфлікт, то намагатися його залагодити. І ви тоді зможете налагодити все в кращу сторону. Намагайтеся уникати цих конфліктів, а не тільки з них наступати. Але бувають такі моменти, коли потрібно активно себе відстояти, захищати себе. Тому приходиться, як то кажуть, нападати, тому тоді в такій ситуації вперед. У вас все вдасться. Будьте активні і, якщо потрібно, то йдіть в бій. Я бажаю всім гарного і вдалого дня. Нехай ваші проблеми обходять вас стороною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!